Мир усім! Сьогодні наш пастор Станіслав Салтаненко показав, що світ сходить з розуму. І причина – це поразка, проблема в розумі. І апостол нас попереджав, щоб ми пильнували, щоб так як диявол змій, да, хитрістю своєю Єву <laughs> обольстив, щоб наші розуми так не поразились, щоб ми не відклонювалися від простоти Євангелії. Що було з Євою? Єва, вона вступила в діалог з дияволом, і в неї почалися проблеми. Поразка – це коли людина вже нема, не може нормально мислити, думати, коли вже не, не може аналізувати і робити висновки. Тому що диявол прийшов, і вони поговорили. І зараз люди малюють диявола роги, копита, вила. Хтось малює, що диявол тільки в тому одержимому, який кричить, чи який глухий, чи який німий. Та, бо Ісус виганяв з таких людей бісів. Та? Що Ісус сказав апостолам, коли вони раділи, що біси виходять, що вони їм коряться? Ісус каже, не радійте тому, що біси вам коряться, радійте тому, що ваші імена записані у, на небі у книзі життя. От на чому має бути фокус. Не на обрядах, не на ритуалах, не на якомусь там вигнанні, чи не просто на молитві, а на тому, щоб імена були записані. Це дуже сильно. І Єві була дана благодать. Рай, їжа <laughs> та Слово Боже, вона знехтувала, вона захотіла чогось іншого, чогось новішого. І повелася на уловку сатани. Так само на наш час мені дана благодать, дана церква і дана їжа. Кожний день проповіді, кожен день хліб духовний. І пастор каже, слухайте проповіді, багато разів слухайте, тому що диявол активований. Він біснується все більше і більше, бо його час вкорочується. І свою біснуватість він передає світу. І світ сходить з розуму. Гендери, ел ге бе те, церкви, типу церкви, які називаються, покривають гріх, блуди, нечистоту, десятина жертва не потрібна, церква не потрібна, розлучайтеся, можна розлучатися, содомію, насильство і так далі. Це все, за цим стоїть сатана. Він батько брехні, він батько неправди. Тому амінь.